Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Отак трошечки туди перегну, щоб мене було краще видно. Ви бачите, оце плаття висіло на вішаку. Ось. От тепер що треба намочити, щоб оці еті. Оце плаття в мене хороше, таке красиве. Кубус закривався магазин. Я багато-багато всього накупила. 2 євро воно коштувало. Воно не шерстяне, воно таке синтетика якась, але така приятна, приятна до тіла синтетика з довгим рукавом. Думаю, ну так, а чого, так от одіть. Буду в Італію їхати, візьму його. Там, може, хоч походю в ньому. Ну, дівчатка, як всегда, як всегда, субота, расхламление. Шарики. Новенькі, ще навіть не було этих зав'язочок на них, але вони мені не треба, потому що я вже не ставлю ялинку. Потому що в мене вже нема ялинки. Я вже ялинки всі розхламила на смітник. А це ж, бачите, яке намисто дерев'яне, красиве. Це із Запоріжжя Аня передавала. От, і такі серіжки. Красиві, мені дуже нравиться. Так інколи одягаю. Інколи. Ну, давайте приступимо. А, спочатку з цього, з пакету. Отакі кросівки. Не хочу я їх. От не хочу і все. Єдине, що я, бачите, я виняла устілки. Устілки, бо устілки мені треба. Устілки. Пробачте, це пакет бумажняний. Так само оці тухлі. Не хочу, вони вже старенькі, вже сіка я їх поносила. Устілки виняла, тому що устілки мені треба. Вони непогані, шкіряні, але я їх не хочу. У мене є нові тухлі, я в Італії купила. І завезла їх сюди. Думала, тут хоч якийсь раз одіну. Не раз не оділа, не раз. Надо буде їхати, узяти їх, одіть легесенькі ботиночки, а їх узяти з собою. От, щоб я там могла в них ходити. Але ж ви ж розумієте, як я туди їду, я така нав'ючена, як п'ять ішаків у купі. От. Але треба ж собі якісь речі взяти, щоб там помодничать, у бар десь піти, чи до когось піти, одіться прилично, правильно? От. У мене багато приличних речей є. Ой, це прям мене роздражає. Оце зараз вам побалакаю і намочу оце, намочу і одіну на вішак.
Ото в мене так накручу тканину якусь чи полотенце світле на вішак і одіну, щоб воно так висохло і було хороше оце плече. Далі. Оце, значить, дві пари взуття. Далі така спідниця. Така спідниця. Вона із льону спідниця, але вона вже теж старенька, престаренька. Отак от тут ще якісь ті красоти. Не треба вона. Сюди. Отакі шаровари. Теж не надо. Теж не надо, не хочу я їх, ці шаровари. Ось, теж підуть на смітник. Отака блузочка. От як тут ходить, так вона нічого. Як в Італії, вона буде дуже жарка. Того, що вона ж уся на тому, бачите, на підкладі. І тут, і рукава на підкладі. От, то буде дуже жарко. А що вона треба? У мене повно всього. Далі. Отака футболочка. Це Натина футболочка. Я питала привезти тобі, каже, та не треба. Сама носи, а я куди її носитиму? Не хочу я її. Піде вона теж сюди. Тут в мене небагато речей. Далі. Оце ж я вам показувала, куртку я одну винесла. Казала, та я оцю буду носити. Не буду я її носити. Об'ясняю чого. Оце ж вона отут отак от розкривається, да? Як одягати її, вона отут розкривається. Так ви знаєте, оцей рукав, де оце застіжка розкривається, він набагато менший, чим оцей рукав. От. І воно так невдобно, воно отак отут здавлює. Ну, на що воно мені треба? У моєму віці треба, щоб було все м'якеньке, повільне, ніде не здавлювало, ніде не давило, не пищало, не свищало, не в ногах, не в голові, не в одязі. Не хочу. Пойдет на смітник. А ще того, що якби в мене не було, так я б, може б, і носила. І оце теж викину, дівчатки. Не хочу, не хочу того, що, дивіться, оце вже чистила раза два. Бачите? Оце такі катишки. Я вже оце щищала ці катишки під обидвами рукавами. Під обидвами рукавами.
От. І тут, бачите, катишки. На що надо? Воно непогане таке, тепленьке, з искусственным мехом усередки. Тепленьке, хороше. Не хочу. А не хочу того, дівчатки, мальчики, зараз покажу. Є три, ну, одне вообще нове, куртка, не носила ні разу, тільки так одіну по хаті, походю, походю, походю і сніму, повісю у шафу. От. Ось пальто. Пальто таке. Це купляла собі Лухта Аутлет. От, бачите, фірменне фінське. Дуже хороше, м'яке, нове. От, отакий подклад. От. Чого я буду оте старе своє носить, а це в мене лежатиме? Не надо, не надо. Оце. Ось за оцю куртку я казала вам. Не раз на вулицю не вділа, не раз. Фірма Лухта. Довгенька. Попу прикриває. Зараз застібнуся. Отак. Капюшончик. І тут ще, знаєте, ось такий пояс резинка. Де воно друге? Де друга половинка? Ось. Та де вона друга? А. Тут десь, да? Ага, ось. Ось. Отак. Ні, не так, отак. О. Отак на поясі. О, красива, нова, не раз не вділа. Попу хорошо прикриває. Кармани глибокі, хороші. Чого я буду її держати у шафі? А оте старе, воно моє, але воно вже старе. Нащо воно мені надо? Не надо. Не надо. І оце ж, це ж теж спортивна, бачите? Але тут не одріжу. Оце ж таке. Ось фірма Лухта написано. Фінська. Вона стоїла 249 євро. А я в Лухті Аутлет, ой, в Лухті Раллі купила за 20 євро її. Дуже вона мені сподобалась, я купила. Роки три. Не раз не вділа. От.
І ще оця. Ну, ви бачили, хто мене на Фейсбуці дивиться, я її їздила те літо, ой, ту зиму у Італію. Отака. Я люблю такий колір. Оце чого не носить? Оце зараз якраз по погоді оця. Та вони всі зараз по погоді, бо тепліші в мене є. Тепліші в мене є. От. І оце ще ж тут такий шикарний воротник. От, пристігається ж туди шикарний, искусственный. Але оце як зараз суха погода, то його можна було пристігнути. А як оце сирість, дощ, то лучше не пристігати, потому що той, ну, намочиться і важке буде. От. Оце три є такі. На зиму, зараз покажу на зиму. А, це ще ж не все. Це ще ж не все. Ось це ж в Італії ще купувала. Бачите, ну я вже її вроді убрала. Вроді як холодно, хоча сьогодні такий був хороший день, зовсім не холодний. Зовсім не холодний. От, оцю ще можна не вернуть назад сюди в шафу і носить. А оце тепле зимнє. Дуже тепле, пухове зимнє пальто. О, отаке. О. Довге-довге таке. І тут такі знизу, ось бачите, розпіріжки на гудзиках. Це ще ж і не все. Ще ж одне єсть. Чорненьке. Ось таке. Воно легесеньке таке, теж на пуху, легесеньке. Як холодно, оце якесь не дуже вдобне, воно дуже довге. Як я з ролатором, мені невдобно. Це короткіше, але це набагато холодніше. І я під нього, у мене є таке пальтичко, та я зараз покажу його, щоб ви знали. Так я його ото одягаю. От. А тоді те. От. Бачите, отаке. От, воно пухове. Воно пухове, легке-легке, пухове.
От. Його і так можна носити. Це ж не подкладка, це пальто. Але так як у мене всього багато. А, як я той рік їхала в Запоріжжя, я його взяла з собою, не надягала, а взяла. І хорошо, що взяла, бо прийшлось і там носити його, і тут шарф наматувати, і повертатися додому в ньому, бо було вже холодно, як я поверталася. Я ж уже поверталася у 30 листопада я виїхала. От. Так що оце я одягаю оце, а тоді оце чорненьке. І так хорошо, легко. По-перше, легко. У мене є ті светери, є кофти на тому, шерстяні, із лами є, із кашміру є, але вони важкі. А це таке невесоме, легесеньке. Удів, тоді оце і погнав. Оце, бачите? Так що на що мені оте треба було, я його і розхламила. От і все. І ще можна розхламлять. А, ще ж драпові ж пальто. Оце ж пальто, те, що таке ж Анічки свої послала, я вам показувала. А це ж моє таке. От. Ну, сьогодні можна було одіти, але ні, ще дуже жарко. Вішак упав. Дуже жарко. Красиве. Даже я тобі вам скажу так, даже в Італію мені їхати у ньому невдобно було б. Воно на одній пуговиці. Невдобно, тому що, ну ви розумієте, да? У літаку це знімеш його. Опа, попадали. Ну нічого, в мене ж чисто, я повбирала ж зранку. Там в мене завжди чисто, ну зранку поприбирала все. От. Так що воно тільки так ходить, і воно ж довге. Довге. Якби в мене було менше тих речей, то я б його з собою взяла, та там би, може, оділа якийсь один-два рази. От. А так же ні. Так ні. От. Отаке ще пальтичко. І два драпових ті, що мої. От коротші набагато, легенькі, коротші, одне світле, одне коричневе. Ходю в них теж. Ну, не часто. Бо от це зараз така погода за той, задощила, ну куди в драповому пальтові? Отаке краще. Удів балонєве, от, зверху або плащавою ці роздражають мені плечі оці. Так взять оце попортить плаття. Ну нічого, я намочу, воно прийде до тями. Оце отого і розхламилася, дівочки, мальчики. От. Ще на неділі позбираю там і футболки, ну, трусів багато позбираю на розхламлення, але ж вам так, мішок покажу тільки і все, що я ще труси буду показувати. От.
Бо я ж баба, в мене багато трусів. І я люблю бабські труси, такі високі, отакі. У мене є модельні такі. Да. Угу. Але нема <laughs> модельєра, який би ті труси знімав би з мене. Модельєра немає, а трусів є багато красивих. Ажурних, тільки я оці стрінги не люблю в попу, вони мені роздражають. А так такі красиві є, кружевні комплекти, ліфики, труси. Так в мене два комплекти такі, один чорний, один червоний. Ой, красивий. Модельєра нема. Як модельєр буде, о, буду надягати. Насмішила вас трошки, насмішила. Ну, щоб ви веселенькі були. Ну, давайте, мої ріднесенькі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Розхламляйтесь. Я вам совітую, розхламляйтесь, дівчата. Не збирайте оцього хламу, не збирайте. Я б ту шафу викинула, що в мене стоїть отой комод. Ну, а куди там подінеш з нього все? А ту викинуть, купить нову, теж не треба. От. А сьогодні то ж ходила в мебільні, казала вам, да, пішла в Лідл, а тоді в мебільні. Такий столик гарненький, такий прям душевний, 10 євро. Та на три ножки такий, невеличкий такий. Я Наті такі два возила в Італію. Думаю, купить ще один. Ну, їм не треба, в Запоріжжя, в них повно всього теж. Та й в Нати ж повно. Ну, думала туди, на ту квартиру, де ремонт оце робиться, може, сама там буду жити. Та. Ну, не взяла. Чого не взяла, не знаю. Колір такий красивий, такий сіро-зелений. Може, завтра піду та візьму його. 10 євро гамна діла, понімаєте? А він стоїв 24. А це їх там, мабуть, осталось трошки таких, так ото знизили. Ото так. Оце так, мої ріднесенькі. Бачите, скільки всього є, да, оцій жінці. Так це ще ж не все. Там ой. Отак би, оце б, якби посилки безкоштовні були, да? Отак би поклала, поклала, поклала і передала б. Мене там і сестричка Любава, двоюрідна у Балабино, так називається, від города там кілометрів 8-10. От. І невістка ж моя, мого братіка, жінка. От. І на неї пішло б, вона вища за мене, така плотненька, це б і пальто пішло б, і оте б зимнє, пішло б усе. О, ви знаєте, там же гроші не такі, як тут. Тут я можу піти, захотіла, ага, за 30 купила, захотіла за 50. Так само їсти собі захотіла, те купила, захотіла те. А вони ні. Вони економлять на всьому. От. А посилка, ну, 10 кілограм, 15 євро. Ну, може, й зроблю посилку. Ще там в мене є, що покласти в посилку, і взуття є, і те, і се, і п'яте, десяте. Манікури зробила, бачите? Манікури. Я люблю коротесенькі манікури. Собі і педикури теж зробила.
Купалася ж, бачите, голова в мене чиста. А в мене вона завжди чиста. От так я тут хохолка такого заколола. От, а це заколола, щоб вам вже сережки були видні. Дівочки. Ну, бувайте. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаємось, все буде Україна. Па-па.